Всім привіт, я астролог Леся Шуманська, і це короткий загальний астропрогноз на сьогодні, 9 червня 2023 року. Сьогодні вранці період з 7:24 до 13:14 буде малопродуктивним. Складно буде прокидатися, справи йтимуть повільно, проте якщо ви заздалегідь підготуєтеся та будете діяти за складеним планом, то все пройде нормально. Просто будьте в цей період більш уважні і більш обережні, особливо за кермом. Після 13:14 енергії стануть плавними, заспокійливими, часом навіть сонливими і лінивими. Тому не дивуйтеся, якщо посередині дня вас вирубить поспати. Сприятливий день буде для творчості, навчання, далеких поїздок, благодатним буде усамітнення. В мінусі може наздогнати ностальгія, психологічні проблеми та депресивний стан. А в плюсі, власне, робота з психологами, вчителями, інтроспекція, занурення в себе. Чудовим буде релакс, прогулянки на природі, біля водойм, медитації та різні духовні практики. День благодатний для взаємовигідної співпраці творчих і прагматичних людей, відомих та діяльних, учнів та наставників. Ввечері може відчутися внутрішній холод, самотність та почуття непотрібності. Рекомендую при таких симптомах зайнятися упорядкуванням та структуризацією власної діяльності, а також провідати своїх стареньких родичів, поділитися з ними своїм теплом та увагою. Їм в цей період часу буде найбільш складно. Рівень небезпеки високий, особливо в другій половині дня. Підписуйтеся на мій блог, переходьте в сторіс, там більше інформації про цей день. Дякую за увагу. Зустрінемось завтра.